Майже для всіх війна час втрат і обмежень, а для одиниць шанс стати новими олігархами. Буткевич із А Т Б, залучивши підтримку слуг, вирішив, що це його шанс, що стратегічні надра країни це його приватний бізнес. Через Пержанське родовище берилію в Житомирській області працює масштабна корупційна схема. Формальний аукціон з одним учасником, фіктивна оцінка впливу на довкілля, спецдозвіл на користування надрами. У результаті компанія Буткевича почала видобуток прямо в межах Поліського заповідника. Будь-яка діяльність заборонена законом. При цьому обсяги занижуються, щоб не платити ренту. Прибутки виводять через офшори. Реальна вартість покладів до ста мільярдів доларів, а в бюджеті нулі. Схему кришують депутати та чиновники. Голова екокомітету В Р У Олег Бондаренко, підкомітету з надр, як зручно, Павло Якименко, син партнера Буткевича, на якого і оформлена компанія. Взагалі без сорому. Прокуратура вже відкрила п'ять кримінальних проваджень, але поки дерибан триває. Флора і фауна знищуються, ґрунти і води отруюються, токсичні відходи накопичуються. Міндовкілля, Геонадра роблять вигляд, що нічого не відбувається. Скільки ще мільярдів виведуть в офшори і яку екологічну катастрофу ми отримуємо в обмін на чужі прибутки? Хочеш більше? Наш телеграм.